Детективи НАБУ затримали колишнього міністра енергетики у межах справи «Мідас». Сталося це під час перетину українського кордону. Про це прес-служба НАБУ написала у себе в Телеграмі. Про кого саме йдеться, в Національному антикорупційному бюро не уточнили. Тож Суспільне звернулося за інформацією щодо особи затриманого до правоохоронних органів. Тим часом джерело видання «Українська правда» каже, що мова про Германа Галущенка. Тож більше на цю тему будемо говорити далі. З нами на зв'язку Тетяна Хутор, голова аналітичного центру «Інститут законодавчих ідей». Пані Тетяно, вітаю, дякую, що долучилися.
Доброго дня.
Станом на зараз ми маємо офіційне повідомлення НАБУ, джерела різних видань. Якщо підсумувати всю відому нам інформацію, що основне, зокрема глядачам, варто розуміти про те, що сталося вже сьогодні.
Насправді нічого такого прям дуже особливого не сталося. Якщо ми подивимося на деталі цієї справи, насправді їх зараз не так багато. Галущенко намагався виїхати з України як багатодітний батько, тому що у нього немає обмежень, які б йому забороняли виїжджати з країни. У нього троє дітей. Також є публічно доступна інформація про те, що ці діти знаходяться не в Україні, а за деякими даними Швейцарії. І він намагався виїхати потягом через Польщу. Також відомо, що прикордонники затримали його, якби не дали йому виїхати і відразу повідомили антикорупційні органи, зокрема НАБУ і САП, і вони зреагували і, відповідно, не дали йому виїхати. Його зараз з ним відбуваються такі певні процесуальні дії. Його затримали на 72 години, тому що якраз законодавство дає можливість затримувати на такий строк без відповідної ухвали суду. І очікується, що Галущенко отримає підозру і, відповідно, інші потім уже наступні дії будуть відбуватися відповідно до того, що і яким чином плануються взагалі рухи по справі «Мідас».
І давайте ще глядачам нагадаємо про саму справу, бо ми згадували попередні ефіри. Власне, сам Герман Галущенко ще 10 листопада у нього були обшуки, 21 листопада він був на допитах в НАБУ. Тобто давайте от нагадаємо глядачам, що відбувалося тоді і про саму цю справу.
Взагалі, справа «Мідас» – це така корупційна справа, яка пролунала наприкінці, я так розумію, 25-го року ще, та, наскільки ми пам'ятаємо, дуже багато людей якраз втратили свої посади через неї. Це справа, яка стосується масштабної корупції в сфері енергетики. Сам Герман Галущенко, він обіймав посаду міністра енергетики, якраз і він фігурує в цій справі. І саме тому він є одним з ключових дієвих осіб, які обов'язково повинні, та і вони не якби повинні понести відповідальність, якщо буде доведено їхню вину. І, звичайно, дуже важливо, щоб вони залишалися в країні. Інші дійові особи цієї справи – це і Тимур Міндіч, і який, зокрема, якому вдалося покинути Україну, і зараз він перебуває в Ізраїлі. Це насправді велика втрата була для правоохоронних органів, для країни. Також певні суб'єкти пов'язують і якраз цей скандал із втратою посади Єрмаком своєї в Офісі президента і, відповідно, втрати свого впливу. Тому це дуже велика і дуже масштабна справа, яка буде іще дуже багато, я думаю, не і місяців, можливо, і років давати свої результати. Хтось буде втрачати посади, хтось буде йти в в'язницю, хтось буде втрачати свої активи. Тому в даному випадку дуже добре, що Герман Галущенко не зміг покинути країну, якщо брати до уваги, що НАБУ і САП готували йому підозру, і, відповідно, у суспільства буде більше спокою, що ті, хто залучений в цю справу, вони матимуть, зокрема, ми як суспільство матимемо шанс на те, що вони понесуть відповідну юридичну відповідальність за те, що було вчинено, і те, в чому вони винні.
Ви вже згадували, що, можливо, пану Галущенко буде вручена підозра. Якщо ми говоримо про певні терміни, от ці 72 години, про які ви згадували, можливо, і що може бути далі, та? Тобто, що потенційно йому може загрожувати?
Фактично його, якщо відповідно буде ухвала суду, його можуть арештувати, йому вручать підозру, його можуть арештувати, і він відповідно може якраз бути доправлений до СІЗО. Але я не знаю. Тобто це питання слідства, це питання суду, це робота адвокатів, і як воно вийде насправді, ми не знаємо. Але так вірогідність висока, що він буде арештований. Також висока вірогідність, що з цього моменту можуть бути застосовані і інші заходи впливу, зокрема, його активи будуть арештовані, не зможуть, зокрема, ті, хто пов'язаний з цими активами його, він, його близькі особи, їх продати, перереєструвати і так далі. Особливо, якщо йдеться про ті активи, які пов'язані з тією злочинною діяльністю, в межах якої його було арештовано. Але зважаючи на те, що дуже часто накладається арешт не тільки на ці активи, а й ті активи, які просто належать цій чи іншій особі, то всі його активи можуть бути арештовані.
Дякую за роз'яснення, що долучилися. Тетяна Хутор, голова аналітичного центру «Інститут законодавчих ідей», була з нами на прямому зв'язку.